Вітаю всіх глядачів і користувачів моїх відеоуроків для 5 класу, і там вже два є для 6 класу. Пройшов місяць із, скажімо так, системного запуску цього проекту, я обіцяв через місяць поділитися своїми враженнями і якимись там результатами. Тому сказав, треба робити. Ну, якщо чесно, трішечки так. Ну, хотілося б кращого, чесно кажучи. З позитивних таких моментів я в одному ролику навіть казав, дівчинка з Краматорська, вона зараз мешкає у Львівській області з відомих причин. Вона дивиться ці ролики, пише, що знімайте, будь ласка, ще. Найцікавіше, що дівчинка в 4 класі дивиться ролики наперед, хоче добре знати математику. З позитивного ще одна коліжанка, ну, небагато листів приходить зовсім поки що. Коліжанка одна написала, вона в приватній школі працює, це школа повного дня, тобто там діти до 6 до 7 приблизно вечора. Вона там 2 рази на тиждень є, ну, вихователем другої половини дня, допомагає учням, в тому числі там математику готувати. А решта дні, коли вчителі з інших предметів, от вони сидять, дивляться 5 клас, дивляться ці фільми, згадують початок роботи 5 класу. Бо з 5 по 5 класу у мене, по-моєму, 13 роликів викладено поки що. Тому це теж таке позитивне, тобто наша коліжанка знайшла правильне застосування цим відеороликам, за що я їй особисто вдячний. Ну і батьки написали одного учня, які дивляться разом з ним, щоб допомагати, згадують математику, їм все зрозуміло. Ну, я думаю, <laughs> да, 5 клас <laughs> поки що все зрозуміло. Тепер з того, що, скажімо так, ну, не дуже приємно, у нас до самого першого ролику один з наших колег висловив свою думку, що не витрачайте, шановний, час на це, багато роликів в інтернеті. Ну, в принципі, він частково правий, можна так сказати. Чому? Тому що роликів дійсно багато. Я на цьому грошей, ну, не заробляю і, скажімо так, роблю це тому, щоб підтримати освіту України. Але вчитель розумний має розуміти, що коли він бачить в інтернеті ролик, там все про логарифм за 15 хвилин, або там все про відсоток за 15 хвилин. Я один такий подивився, ну да, три задачі, три види задач на відсотки, причому автора ролика абсолютно не турбує, що два види задач в одному місці вивчаються, а відсоткове відношення двох чисел ближче до середини 6 класу. Ну, тобто, Скажімо так, за 15 хвилин все про відсотки розказали. Ну, можливо, батьки дійсно думають, що можна все знати про відсотки. В мене ви бачили, хто бачив, там на кожний ролик це від 6 до 9, 10, по-моєму, навіть один ролик є 10 задач розв'язано. Тобто вони розраховані на довготривалу роботу, на створення фундаменту, скажімо так. Тому, ну, я сподівався на більшу кількість переглядів, чесно вам скажу. Тим паче, що ролики в кінці мають домашнє завдання, і до цих домашніх завдань ГДЗ немає. Тому їх можна давати, ви будете чітко розуміти, що діти розв'язали самі. Ну, сподіваюся, що якщо все буде добре, як планував до 1 вересня, хочу зняти перший семестр 5 класу, перший 6, як мінімум. Ось, сподіваюся, що з 1 вересня прийдемо в школи і вчителі будуть рекомендувати це учням дивитися. Тому що який би не був вчитель, навіть якщо у вас 6 годин математики, ну, ви не можете під час пояснення нового матеріалу показати 6 завдань, в принципі. Тим паче 10, а деякі я ще двома способами показую. Тому, на мій погляд, коли ми даємо учням читати, от ми розказали новий матеріал і пишемо домашнє завдання. Параграф 2, прочитати, номер такий-то, такий-то, такий-то розв'язати. Цілком можливо, що ви у домашньому завданні будете також включати як один із пунктів домашнього завдання, переглянути відповідний ролик з відповідного параграфу. Ну, у всякому разі, я на це сподіваюся, буду продовжувати. Ну, трішки ентузіазму стало менше, але справа в тому, що і часу трішечки менше. Думаю, що надалі, якщо все буде добре, це вже буде не 3-4 ролика на тиждень, а приблизно 2-3. Тим паче, що тут є нові теми, ви просите те зняти, там сторонні корені тригонометричних рівнянь, уроки однієї задачі. Це цікаво вчителям, сподіваюся, корисно. Тому ось такі підсумки обіцяв підвести, підвожу. <laughs> Нехай всім щастить, тим паче напередодні свят. Дякуємо Збройним силам України за можливість робити нашу улюблену справу, вчити дітей. Ну, а мені ще й писати підручники. Є в мене ще й така справа. До побачення.